30 червня. Водії по всій країні вистоюють черги, аби заправитись за старим тарифом.
Когда завтра подорожает бенз на 12 гривен где-то, и уже на заправках очередь.
У липні паливо на АЗК здорожчало на 3-5 гривень. Ціни підняли майже усі найбільші оператори. Станом на сьогодні вартість бензину подекуди перевалила за 50 гривень. Дизеля наблизилась упритул до цієї позначки. І це за стандартні версії, без домішок. 95-й плюс 52-55 гривень. Водії кажуть, здорожчання очікували, вже підраховують збитки.
Ну, враховуючи, що на мотоциклі гривень 300 на день.
А зараз скільки буде?
Ну, відповідно, 330-340. Та ну не критично, але краще б не було.
На 2 гривні, да. Відчутно, то війна йде. Після війни, будь ласка, коли буде економіка відбудовуватися, так. А зараз ні в якому разі.
Оператори підвищили ціни, аби компенсувати витрати на податки. З 1 липня уряд повернув акциз та ПДВ на довоєнний рівень. Так планують отримати додаткові 5-6 мільярдів гривень до держбюджету. Рішення Кабміну експерти пояснюють так.
Для фінансування армії, для фінансування оборони, оскільки саме державний бюджет є єдиним джерелом цих витрат. А автовласники, вони є, мабуть, найзаможнішою прошарком суспільства і, відповідно, мають змогу платити більше за пальне.
Фахівці додають, податкове навантаження зросло суттєво. На додачу є інші чинники, що можуть підштовхнути ціну палива до чергового зростання вже цього літа.
Є ще така складова велика, як закупівельна вартість. Ну, фактично, це світова ціна, яка може зменшуватись, може, щоправда, і збільшуватись. А є також націнка автозаправних станцій. Я думаю, що саме за рахунок націнки можна очікувати, що це податкове навантаження в ціні відіб'ється не повністю. Тобто бензин 8-9 гривень, я думаю, буде на літрі, дизельне пальне 5-6 гривень.
Нагадаємо, у березні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон про підтримку бізнесу під час війни, зокрема, нульовий акциз на бензин, дизель і газ, а також знижений ПДВ з 20 до 7%. Наразі пільги скасували. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.